Привет, дорогие мои, приветствую вас на моем YouTube-канале. И сегодня обещанная серия видео, и сегодня часть номер один. Сегодня будет упражнение от диастаза. Очень многие из вас просили, поэтому я пригласила Юлю. Юля уже записывала на моем канале тренировки вместе со мной для беременных, поэтому, если вам актуально, обязательно найдите и делайте. А сегодня будут упражнения, которые можно выполнять не только сразу, ну точнее не сразу, Юля расскажет, когда после родов, а и через год, через два, если у вас возник диастаз. Но сначала первый вопрос Юле. Юля, что такое диастаз и вообще как определить, что он у тебя есть? Потому что в первых родах я, наверное, и не знала, был он или нет.
Всім привіт! Тема діастазу дуже важлива в даний момент, тому що у жінок найперше після вагітності це ми перевіряємо, чи є діастаз, чи ні. Його навіть можна побачити, коли саме ми ходимо з животиком, але обов'язкова перевірка після. Що таке діастаз? Це розходження прямого м'язу живота по білій лінії, по центру. Мабуть, у себе можна відразу помітити або стоячи, або лежачи, з'являється така ямочка. Але насправді покажемо, як треба діагностувати діастаз, чи є він у вас чи ні. Є деякі протипоказання, коли саме не можна робити вправи для того, щоб не збільшувати цей діастаз, тому що це може бути візуально по картинці видно, навіть потім не дуже красиво. Що ми знаємо про діастаз, що насправді з ним боротися ем, дуже важко, тобто нема вправ, які повністю його прибирають, але насправді замаскувати і зробити красиво, щоб було корисно для здоров'я, можна. Є три стадії діастазу, це до двох сантиметрів, до семи сантиметрів і до десяти, це такий вже важкий момент. І два, п'ять, сім сантиметрів ми можемо ще з ним працювати. Після десяти це вже більш операційна справа. Але ж розберемося, як його знайти у нас. Анечка, покажемо на тобі. Так, ми приймаємо положення лежачи. Згадуємо, як робити прямі скручування на прес, тобто прижимаємо поясницю, так, щоб було краще видно, і дивимося пальчиками. Пальчиками перевіряємо по прямій е, лінії, вище пупка, а також нижче. Дивимось, наскільки пальці заглиблюються всередину. Ось так. Якщо ми відчуваємо, що повністю входять пальці, можна повернути один-два сантиметри, близько двох сантиметрів. один-два сантиметри – це норма, з якою можна гарно працювати. Угу. Так, ну що ж, ми перевірили, ми бачимо, що він є. Це взагалі нормально, не потрібно хвилюватися, але потрібно з ним працювати. Е, можна починати взагалі тренування через два тижні після природних пологів і, звичайно, близько п'яти-шести місяців після е, кесарева. У нас були природні пологи, тож ми почали працювати через два тижні. Ми будемо починати з розминки, витягуємося руками доверху, в замочок, наверх потягнулись і потрошку витягуємо все в сторони. Спочатку ми зробимо невелику розминку, як перед будь-яким тренуванням. Витягуємося в сторони.
Поміняємося. Опускаємо руки і голова справа наліво. Ще два рази. По центру зупиняємо, підіймаємо голову і плечі. В цей час виконуємо вдих-видих і стараємося відчути м'язи живота, наче стараємося пупок підтягнути до поясниці ближче до спинки. Угу. Округляємо спинку, витягуємося руками вперед, робимо видих, округляємо, потягнулися вправо-вліво. Наша задача повернути цій зоні максимальну чутливість. Потягнулись руками вперед. Опускаємо руки вище колін, прогинаємося вдих. Тут стараємося надути животик вдих. І на видосі максимально плаский, кругла спинка. Ще чотири рази вдих і видих. Ще три. Це положення запам'ятовуємо і будемо робити всі вправи надалі на втягнутому животику. І ще два. Видох. І останній. І видох. Плавненько підіймаємося доверху, руки розслаблені. Розправляємо плечі. Таз по колу. Ми максимально розминаємо е, м'язи кора, тобто центр тіла. Не обов'язково розминати повністю все. Добавляємо перекат на стопах. І таз гарно по колу. В іншу сторону. Навіть тут можна відчути, як м'язи живота розтягуються і скорочуються. І ще разочок. По центру зупиняємося, зробимо roll-up, roll-down вправо, витягнулися доверху, вдих. На видосі руки вниз, опускаємо голову, плечі, округляємо грудний відділ, поясницю. Шия розслаблена, руки розслаблені, повністю опускаємося вниз. Коліна трошки призігнуті. Внизу вдих. І на видосі дуже плавно розкручуємося.
Плаский живіт, підіймаються плечі, голова останніми. І ще разок вдих. Доверху видих. Плавно опускаємося. Як бачимо, звертаємо увагу на дихання, це обов'язково. Плавно опускаємося донизу, коліна призігнуті, внизу вдих. І на видосі з пласким животом, максимально втягнутим, підіймаємося доверху. Підіймаємо голову. Так, є. Декілька разів зробимо вправу на дихання. Розташовуємо руки на животику, так, щоб пальчики були до центру. Ми гарно надуваємо животик, вдих. І на видосі максимально плаский, наче руки в нас хочуть зійтися в центрі. Видох. Так, кладемо вдих. Відчуваємо, як надувається животик, і видох. Стягуємо. Ще три рази. Вдих. Коли кладемо руки, так краще відчувається видох. Плаский. І ще два. Видох. Це дуже важливо порозумітися з диханням під час цих вправ. Останній видох. Тут залишилися, залишаємо рівне дихання і стараємося запам'ятати це положення животика. Зробимо декілька рухів у цьому положенні. Кругла спинка і розводимо руки, збираємо лопатки. Животик підтягнутий, максимально плаский, а дихання рівне. Ми запам'ятовуємо положення втягнутого животика. Навіть якщо повністю немає чутливості, ви не відчуваєте, не хвилюйтесь, згодом вона з'явиться. Треба трошки попрацювати. І останній раз. Є. Опускаємо руки, можна відпустити. Тепер всі вправи ми будемо, будемо виконувати на втягнутому животику. Ань, получилось? Вийшло?
Я зараз почуваю вже свій животик, тому що через місяць після пологів я не почувала, було дуже важко.
Так, це нормально, але вже зараз гарна чутливість.
А когда мы делаем вот это вот, зафиксируем это дыхание, это нам нужно как будто бы вот эти плиты постараться сдвинуть, да, вот как будто бы ты, то есть, знаете, как виз... мне тогда было просто полезно визуализировать, когда я делала эти упражнения, то мне было полезно, я как бы себе представляла, как будто бы это две плиты мои, и я как будто бы их сдвигаю, запоминаю это движение, и дальше со сдвинутыми плитами я начинаю что-то делать. Вот это очень мне помогало.
Так, у нас є кубики пресу, ми так звикли вже його представляти кубиками, і ми їх стягуємо до центру, так і називається, стягуємо гарно, і вже в цьому положенні працюємо. Тож почнемо робити вправу. Першу зробимо простеньку. Знову ж, на початку кожної вправи вдих, надули животик, видох, стягнули до центру.
Руки розташовуємо за головою і зробимо вісім разів нахил. Вперед і наверх видох.
Плиты сдвинули, да?
Плити здвинуті, угу, гарно стягнуті з центр. Нас зараз цікавить не нахил, а саме угу, закріплені м'язи живота. Чотири, п'ять. Угу. У простій вправі ми вчимося його тримати. Шість, ще два рази. Сім, вісім. В центрі стоп. Залишаємо стягнутими м'язи живота і повертаємо корпус в одну сторону, в іншу. Коліна призігнуті, плити стягнуті. Так. Угу. Тут робимо десять разів, ще чотири. Є. По центру стоп і розслабили. Обов'язково розслабляти, щоб ви потім почу-, відчували стягнутість. Угу. Ще один раз зробимо. Вдих, надули животик і видих, стягнули. Рівне дихання і вісім нахилів. Плаский животик. Орієнтуємося на е, самопочуття, на відчуття втягнутого животика.
Коли ми робимо нахил, ми е, працюємо з е, ягодичною.
Ну, ми, е, сідниці тут також працюють, сідниці, але ми свою увагу всю направляємо на м'язи живота. Ще один разок зробимо. Вверху зупиняємося, рівне дихання і десять разів робимо повороти, тільки верху корпуса. Плечі гарно розвертаємо. Дихання рівномірне, не глибоке. Шість, ще чотири.
Як а, часто ми робимо ці вправи?
Насправді можна робити майже щодня.
Кожного дня.
Кожного дня можна робити ці вправи.
І скільки а, тижнів?
А це можна продовжувати до шести місяців. Mm-hmm. Так, до шести місяців старатися ще з ним працювати. Надалі вже йдуть інші вправи. Mm-hmm. Аня, досить. Є. Знову ж розслабили животик, щоб потім відчувати стягнення. Є наступна вправа. Ми будемо підтягувати коліно до себе і відтягувати в сторону. На видосі ми підключаємо низ живота. Зверху ми розібралися. По вісім разів.
Плиты сдвинуты? Мы держим, да?
Знову ж на початку вправи вдих і на видосі ми стягуємо животик. І ще три. Трошки підключаємо низ живота і косі м'язи. Один. Поміняємо ногу. Так. Надалі не буду нагадувати за втягнутий животик, але ми пам'ятаємо, ми постійно затягуємо в центр. На початку кожної вправи. Три, чотири, по вісім разів.
То есть мы как бы заново научаем э, наш, э, нашу мышцу, показываем ей направление, да? Так. Чтобы она сдвинулась.
За період вагітності вона втрачає свою чутливість. Так, можемо відпочити. Втрачає чутливість, тобто імпульси вже не проходять по рівній лінії, а проходять навколо животика. Ця зона забула, як працювати. І ми починаємо її знову вчити, проводити імпульси по прямій лінії, щоб знову ж ці м'язи працювали. Є. І ще раз зробимо, тут наразі нагадаємо про животик вдих. На видосі стягнули видох. Можна навіть тримати руки на животику. В сторону і на видосі до себе. Підтягнули раз. По вісім разів кожна ножка. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. І ще два. Сім. Вісім. Друга нога. Також в сторону. І видох раз. Два. Весь акцент на втягнутому животику. Три. Чотири. П'ять. Шість. І ще два. Сім. Вісім. Є. Знову животик розслабили. Будемо опускатися вниз і продовжимо вправи. Тут у нас руки будуть за головою. Вдих. На видосі максимально стягнули м'язи в центр і у нас нахили в сторону. Рівне дихання і повернулися до центру. Можете відчувати при нахилі в сторони м'язи трошки розслабляються, але в центр максимальне скорочення. І ще шість разів. Тут ми виконуємо по десять. І ще два. Є по центру стоп. Трошки розслабимо поясницю, опустили руки. Назад таз сідаємо прогнутою спинкою, на вдосі знову ж округляємо. І ми тут знову відчуваємо гарну підтягнутість м'язів живота. П'ять разів назад прогнута. І тут кругла. Ще три рази. Так, стараємося округлити поясницю. Хорошо, і ще один. Є. І сідаємо назад. І з цього положення ми виконуємо ще один підхід цієї вправи. Не забуваємо, носочки позаду впираються в підлогу, для того, щоб гарно тримати рівновагу. Знову животик вдих, надули, на видосі стягнули в центр, руки за головою і в нас нахили в одну іншу сторону. І в центр видох. Угу. Тут рів... дихання не глибоке, рівномірне. Ще шість разів.
І ще два. Готово. Опускаємо руки. І знову ж п'ять разів прогинаємося, сідаємо назад і вдих кругла. Угу. В цьому положенні після вправ стоячи розминається поясниця. Угу. І ми знову ж розтягуємо, стягуємо м'язи живота. Угу. І останній. Є. Тут будемо залишатися нейтральне положення поясниці. Одна нога витягується назад. Пам'ятаємо, стягнули животик і рівномірне дихання. Угу. І підтягуємо коліно до себе. Ще невеликий видих. Угу. Стараємося поясницю не прогинати, тобто не відпускати м'язи живота. Чотири. Ще два рази. Ще один. Готово. Опускаємо ногу, не відпускаємо м'язи живота. І в нас друга нога. Обов'язково вправи ці робити з максимальною концентрацією, тому саме нам потрібно працювати з мілкими м'язами живота. І ще два. Є. Тут опускаємо коліно і можна прогнутися. Так, подихали. Трошки ускладнимо вправу. Знову підтягуємо поясницю, вирівнюємо корпус. Витягуємося ногою назад і по можливості витягуємо руку вперед. По діагоналі. Угу. На видосі скручуємося, долоня до коліна. До коліна. Так, поясницю тримаємо. Невеликий вдих і видих. Ще чотири. Три. Два. Один. Є. Опускаємо. Так. Якщо ж відчуваєте, що втратили е, м'язи живота, розслабились, варто почати спочатку, тобто надути животик, а потім на видосі їх підтягнути і вже потім працювати. Так буде більше ефекту. Три, чотири, п'ять і шостий. Є. Опускаємо, прогнулись. Є.
І ми зробимо для закінчення цього комплексу найважливішу вправу при діастазі – це планочка. Будемо її тримати. На передпліччях, так як кисті вже працювали, є, ми, ста-, ми в положенні на колінах підтягуємо поясницю, вирівнюємо і тільки потім ставимо одну ногу, другу. Тут по можливості стоїмо до двадцяти рахунків, звичайно, ви згодом бу-, зможете стояти більше, більше, більше. Але знову ж концентрація на втягнутому животику та максимально плоскому. Ми стоїмо десять, а не два.
Вже близько двадцяти хвилин, я забув сказати, коли було десять.
Опускаємо коліна, трошечки відпочили. Угу. Так, зробимо останній раз планочку. Знову на лікті. Угу. Підтягнули поясницю. Так, ширина плечей, стоїмо десять, вісім, чотири. Опускаємо коліна, так, відтягнулися, відпочили. Плавно руки до себе і підіймаємося. Цей комплекс підходить як для виконання після пологів через два тижні, а також з ним можна працювати навіть через декілька років, коли ви вже дізналися, що у вас все-таки він є діастаз, з ним можна ще працювати. Звичайно, ефект буде трошки інший, але працювати потрібно. Можна працювати, робити ці вправи щодня, але можна чередувати з іншими.
Угу. Да, и мы э, с Юлей планируем записать еще одну часть э, диастаза. Я их чередовала, делала одно, э, вот, вот этот комплекс, и потом на второй день другой комплекс. И каждый день чередовала. Так что ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал и ждите вторую часть этого видео. Обязательно пишите в комментариях, если видео было для вас полезным. Пока!